Е, вітаємо вас на покрівлі. Що сьогодні буде в нашому випуску? До нас звернувся наш клієнт, наше постійне О С М Д, яке ми обслуговуємо, на проблему, що затікає покрівля. Зараз ми вийдемо на покрівлю, подивимось з вами, де затікає, в чому можуть бути проблеми, що на це впливає. Ну і, як завжди, будемо оперативно це все діло вирішувати і лікувати. Тому е, погнали! А у нас початок нового робочого дня. Сьогодні у нас трошки вітряно, тому, як завжди, починаємо оперативний репортаж з місця події. Була скарга на це місце, що тут протікає покрівля. Тепер дивимось, чому вона може протікати. Ну, спочатку ми бачимо отакі от характерні пошкодження рубероїду. От він уже, бачите, від, від... Якщо воно так ламається, це означає, що це у нас папір, скло, холст. Тобто, ну, бачите самі, в якому воно стані. Тепер йдемо далі, дивимось. Бачимо, що рубероїд має отакі от тріщини. От тріщина, от тріщина, от тріщина. Далі йдемо, дивимось. Тут бачимо такі самі всі справи. Все чого? Тому що основа — це папір. Папір, він не еластичний, його рве, він тріщить. От така сама тріщина ми бачимо з вами. Далі йдемо трошки вище. Дивимось, от є у нас такий парапет, який також в тріщині. Також є отаке от місце. Тут є отаке місце. Сусіди тут зробили собі покрівлю. Це якби дуже добре, але є отакі от моменти, от, за яких буде йти затікання. Тому було прийнято рішення оцю частину до водорозділу ми покриваємо гідроізоляцією в один шар. Тому що навіть отак, бачите, як видно все.
Щоб гарантувати, що в цьому місці точно нічого не протікань не буде. Будуть демонтуватися це все сміття, будуть оброблятися парапети і якби вперед. А нас зустрічає наступний день. Погода дуже манлива. Сьогодні туман такий, який окутує, окутує нашу рідну Одесу. Е, але ми тут з вами не просто так. Вже виконана гідроізоляція оцього от шматочку покрівлі. Виконана вона, як завжди, по русі води. Вода буде рухатись отак от. Тобто ми каскадом виконали спочатку один шовчик, потім другий, третій, четвертий, щоб водичка не зализувала нам шви. Зробили ми від серединки, зайшли трошки далі. Тут, можна сказати, така трошки, воно не видно на відео, але є такий невеликий бортик. Протягнули його до парапету. Парапет ми от так от загідроізолювали оці всі стієчки, які ми з вами можемо бачити. Оці всі пробиття, які є, вони всі загідроізольовані. Також ми отак от завернули його аж, аж за цю сторону. Для того, щоб не було отакої от ситуації. Щоб парапет не пошкоджувався. Тут ми з вами бачимо водорозділ. Ми зайшли за водорозділ для того, щоб не було підмивання з цієї сторони. Вентканал у нас також виконан вузол примикання з чотирьох сторін. Тут так само він виконаний. І наші латочки посилення. Тому виконали ми оцей сегментний ремонт за один день. Вчора він уже був виконаний, як ви бачите, по цим калюжам. Ну, вночі вже був дощик і навіть тут стоїть трошки водичка. Ну, це нічого страшного, тому що на плоскій покрівлі водичка може стояти. Головне, щоб був виконаний правильно з запасом е- нахльост. Можете поправити мене.
І <clears throat> зроблено все по технології, тобто у шовчика має бути виплав рівномірний і доведено до водорозділу. Тому отака от швидка робота за один день. Нас більше чекали, чим ми працювали. Але це сезон, тут уже нічого не вдієш. Тому майстри зараз в тій частині роблять фінальні штрихи з парапетом. Вони його трошки відновлюють. А ми з вами будемо тут закінчувати і переїжджати на наступний наш об'єкт. Тому залишайтесь з нами. Отака от трошки під туманом Одеса сьогодні нас на цій покрівлі проводжає.